Доброго дня, друзі! Сьогодні в нас трошечки буде такий нестандартний огляд. Як бачимо, сьогодні коробочки у нас нема. Радіостанція в нас не нова, але дуже і дуже цікава. Радіостанція YAESU FT1D. Аналогово-цифрова з GPS-приймачом. Два незалежних приймача-передавача. Цифра єзовська c4fm. Така от радіостанція. Давайте подивимося, в якій вона у мене комплектації, які в неї аксесуари. Глянемо, проглянемо, що в нас тут є, і як, і що, і як взагалі все буде відбуватися. Ну, зараз будемо дивитися, що у нас тут є. Дивіться, є такий у нас оригінальний чехол CSC 93, правда, це вроді би не до тої радіостанції. Він не дуже так щось. Хоча, може, і від неї. Ну, менше з тим. Чохол у нас є, він до неї підходить, до цієї радіостанції. CSC 93. Шкіряний, з силіконовою такою вставочкою. Є навіть, бачите, такий от саморобний кабель для програмування USB Type-C на отакий от єзовський перехідник. Я навіть не знаю, як його правильно називати. Радіостанція мені приїхала з Японії. І, відповідно, частоти на передавання в неї японські. А саме 144-146 на передачу у 2-метровому діапазоні і 430-440 в нас іде в 70-сантиметровому. Ну, думаю, ми з цього великого горя робити не будемо. Оригінальні аксесуари. Дивимося, ось такі автомобільна зарядка є в комплекті. Що у нас тут є? Давайте по характеристикам. Модель SDD13. YAESU, все як має бути. Вихідна напруга 12-16 вольт, тобто вхідна 2,1 ампера, вихідна 11-16 вольт, 2 ампера. Тобто досить непогано вона має в нас заряджати. Так, ось такого плану кліпса. Так само рідна єзовська. Чіпляється прямо до батареї. Дуже така туга пружина. Хороший пластик. Ну, YAESU, що тут можна говорити?
Є в комплекті у нас ще такий ось зарядний блок. <clears throat> Так, давайте подивимося його характеристики. Ну і, напевно, стандартний, я думаю, для YAESU. Тут ще, якщо так розібрати, бачите, була така ось вилочка. Тут же я поставив перехідничок. Вилка японська була. Але це для нас не проблема. Так, дивимося, читаємо. Вхідна напруга від 100 до 240 вольт, 50-60 Гц, 0,3 ампера. І вихідна 12 вольт, пів ампера. Ну, тобто, рідним таким от блоком будемо дуже довго заряджати нашу радіостанцію. Але в нас для цього є в комплектації ось такий чудовий стакан. YAESU була би не YAESU, якби не продавала аксесуари окремо. Не, щоб, наприклад, дати людям все в одній комплектації, як китайці, так? Китайці дають там і всякі стакани, і, коротше, і наушники, і гарнітури, і тангенти, чого тільки там в комплекті нема в китайців. А в YAESU купляй все окремо. Бачимо знак Вертекса, стакан, світодіодні індикатори, червоний, коли буде заряджатися, зелений, коли зарядиться. Такого плану стакан. Ось так вона вставляється в нас. Зараз, секундочку, бо щось не хоче. О, ось так. <clears throat> Заряджати можемо як радіостанцію, так і окремо акумулятор. Зараз продемонструю вам. Ось. Сам акумулятор можна підчепити, тобто можна мати пару акумуляторів. Один заряджається, другим користуєтесь. Досить і досить зручно, я би так сказав. Защибається теж дуже, дуже просто. Вставляємо вниз тут і защолкуємо. Дві защолочки такі. Давайте почитаємо характеристики стакана. Стакан, нагадаю, оригінальний CD41. Lithium Ion Battery Rapid Charger CD41. Вхідна напруга 12-16 вольт, 600 мА. Вихідна 8,4 вольта, 600 мА. <clears throat> Ну, якось так. Є у нас ще в комплекті також оригінальна ось така батареєчка. Вона в нас, зараз вам покажу, секундочку, чимось би піддіти її. Ось так. Щоб було під рукою, ножницями. От, бачимо тут під батареєчки в нас звичайні стандартні пальчикові, 3 пальчикові батарейки. Закриваємо і користуємося, як то говориться. Зараз ми тут почитаємо про нього, що там пише. Якщо вам не видно, FBA 39, LR6, OR. Коротше, батарейки йдуть або LR6, або AA, 3 штуки. Разом 4,5 вольта на виході.
Це все так само оригінальне. Ось такого плану. Відложимо на бік, давайте. Так, дивимося далі. Ось така у нас іде інструкція користувача. Дуже і дуже класно все розписано. Але ми тут, скоріше всього, що нічого не зрозуміємо. Японська мова. Гарно все об'ясняють японці. Тільки от мова. Ну, хто розуміє японську мову, 171 сторінка. Прошу дуже, читаємо і насолоджуємося від знань, які ми отримаємо, прочитавши таку велику книжку. Ну, ладно, ми її відкладемо на бік. Перейдемо до самої радіостанції. Такого от плану радіостанція досить невеличка, можна сказати. Давайте перейдемося, що у нас тут є. Ну, давайте почнемо з антени. Насамперед, антена така середньої гнучкості. Стандартна єзовська антена. Отут бачимо зараз, вон пише Vertex. Все чітко. Так, довжина нашої антени 18 см. Роз'єм SMA Male. Звичайно, що, ну як єска без цього. Ну, на радіостанції SMA Female. Давайте подивимося на наші характеристики приблизні антенки. Чи де вона у нас резонує. Знаємо, що у YAESU в лапках дуже хороші антени вони роблять. Тут бачимо, якийсь резонанс на 2 метрах є. На 139 400. Бачимо трошки, звісно, воно припідняло 143 600, мінімальний КСХ 1,2, 1,25. Ну, <clears throat> є в них тут, так якби буде вона тут працювати на 2 метрах. Можливо, не так, як би хотілося, але працювати буде. Давайте ще подивимося на 70, чи є резонанс. Також є якийсь резонанс. Я приємно здивований, знаєте, резонанс є і на 2 метрах, і на 70 сантиметрів. Ну що ж, запишемо це в плюси, бо зазвичай у єсок дуже погані антенки. Що ж, давайте прикрутимо антенку.
І подивимося, що у нас є по органах управління. Ось так радіостанція виглядає. <clears throat> Досить компактна. Ну, вона така трошки широченька, не дуже зручно її тримати. Але все ж. Так, тут у нас є кнопочка PTT, резинова така. Моні, кнопка Моні, тобто шумодав. Звук можна регулювати, потім ще вам скажу, як саме. І увімкнення, вимкнення радіостанції винесено окремою кнопочкою. З цієї сторони у нас більше нічого нема. Тут у нас є слот під карточку microSD. Далі є в нас порт от під той наш такий супер-пупер кабель. То, що я вам показував, саморобка. Ось, дивіться, зараз вам покажу. Ось такого плану кабельок сюди. Я його, правда, ще не пробував, але думаю, що все мало би працювати. Дуже багато тут різних заглушок. Це в нас під зарядочку. Можна напряму заряджати від нашої стандартної зарядки єзовської, але дуже-дуже довго і нудно. Або стаканом швидше. Ну і тут під гарнітуру вихід. Гарнітура там підключається і таке всяке, що в нас сюди підійде, як то говориться. Ще дуже приємно, у нас тут є валкодер один, яким у нас фактично виконуються всі функції: переміщення по меню, переміщення по частотам, переміщення по каналам, регулювання гучності, так само я потім вам ще покажу. Зверху у нас є GPS-приймач, ми можемо тут передавати, приймати GPS-координати через цифру. Ось. Що тут ще у нас є такого файного? Ну так, цифра тут є у нас c4fm від YAESU. Два незалежних приймача-передавача. Тобто одночасно ми можемо на різних частотах приймати і тут сигнал, і в верхньому каналі, і в нижньому каналі. Незалежно від того. Ну, будемо, звичайно, це буде у нас каша така. Ми не будемо чути ні верх, ні низ, але зато будемо бачити, що є там якась активність. Якщо нам в пріоритеті, наприклад, інший канал, ми можемо перейти спілкуватися в інший канал. Так, давайте глянемо. Ось так відчіпляється акумулятор. Дуже просто. Саме наш акумулятор FNB 102 Li на 1800 мА. Це ще не самий менший. Ось такого плану. Це так само оригінал. І наша радіостанція FT1D YAESU Music Co. Ltd. Made in Japan. Ну і серійний номер тут всяке таке. Нічого не вказано, ні частот.
Нічого, одним словом, не вказано. Так, ладно, що ми ще давайте поміряємо її габаритні розміри. Габарити нашої радіостанції: 10 см висоти, не враховуючи валкодера. 6,5 см ширини, ну, вона така широченька, ширша від стандартної радіостанції, так можна сказати. І без кліпси це у нас 35 мм. З кліпсою буде всі 4 см, як то говориться. Шнурка в нас нема в комплекті, будемо важити тільки з кліпсою стандартною. Отак вона там кріпиться, якщо потрібно. Ну, ось 306 грам. Це акумулятор і кліпса в комплекті. Ну, ще шнурок там може 2 грама якихось. Ну, а так, в принципі, давайте ще включимо радіостанцію, подивимося, як воно, що воно. Ось так вона включається. Бачимо, валкодером можемо переміщатись, можемо бенди переключати. Наприклад, отою кнопочкою. Цифра у нас дуже легко включається, ось DN. Коли в нас включено ось такий DN з значком, то ми можемо приймати і аналоговий, і цифровий сигнал. Тобто, якщо у нас буде цифра, приймемо цифру. Якщо у нас буде аналог, приймемо аналог. Все дуже легко переключається. Це у нас цифровий, бачимо, цифрова модуляція DN і FM. Так, що у нас тут ще такого цікавого? В меню заходимо. Ось, бачимо кнопочка PTT. Шумодав. Нажавши на який, моментально у нас відкривається наш шумодав. Звук. При короткому нажиманні у нас м'ют включається, тобто виключаємо звук. А якщо нажимаємо і крутимо валкодером, бачимо, регулюється сам звук. Максимальний звук 31. Давайте поставимо 144 400. <clears throat> От, якось так. І тут вимкнення. При короткому нажиманні на кнопку вимкнення у нас йде блокування клавіатури. АБ. Переміщаємося так, якби з верхнього в нижній канал. Чекайте, давайте я гучність зменшу, бо дуже воно сильно. Так, бачимо, можемо регулювати окремо верхній, окремо нижній канал, гучність. Це дуже-дуже і файно. Так, що у нас тут ще є цікавого? Ну, та, АБ я вже говорив, що переміщаємося між активними каналами, верхнім і нижнім. При довгому нажиманні в нас включається тільки один канал, тобто один приймач. Якщо ми хочемо на один.
Далі, при довгому нажиманні на диск кнопку включається в нас меню. І різні тут характеристики. Ну, тут дуже багато настройок, я, щоб їх розказати всіх, ще й сам до кінця з усіма не розібрався, чесно. То треба час на те, щоб розібратися з тим всім. Ну, але так, давайте вон глянемо, що тут у нас є. Заходимо через кнопочку Enter, от Display. <clears throat> Собі можете паузу. S-meter Symbol. Так, ладно. <clears throat> Давайте ще по менюшках перейдемося. TXRX, Memory, Signaling, Scan, GM, VRSX, Config, APRS, SD Card, Option, Call Sign. Ось такі от функції у нас. Деякі функції у нас винесені на клавіатуру. Для того, щоб ми їх використали, наприклад, тут бачимо TX Power, через кнопочку F це робиться. Нажимаємо F, одиничка і регулюємо собі, наприклад, потужність. Підтвердження, кнопочка PTT. Також у нас тут винесено сканування, наприклад, F, двієчка, і пішло у нас сканування по частотам. Сканує не дуже швидко. Зупиняти сканування нажимаємо PTT. Scope meter навіть якийсь є. Home, Reverse, Dual, можна Dual Watch, Lock і всякі решта функцій, як то говориться. Давайте зараз включимо побільший звук. <clears throat> Провіримо зараз, як звучить її динамік. Провіряти будемо з радіостанцією wouxun KGOV2Q. Хороша радіостанція, китайська на супергетеродині. Звичайно, це не YAESU, але якість теж непогана. Що ж, давайте послухаємо зараз, як звучить її динамік.
1, 2, 3, провірка динаміка, радіостанція YAESU FT1D. 1, 2, 3, провірка динаміка, радіостанція YAESU FT1D.
Отак звучить її динамік. Давайте послухаємо, як звучить її мікрофон.
1, 2, 3, провірка мікрофона, радіостанція YAESU FT1D. 1, 2, 3, провірка мікрофону, радіостанція YAESU FT1D.
Ну що ж, якось так. Бачимо, невеличкий такий огляд провів. Це, звичайно, не розпаковочка, радіостанція вже не нова. Досить старенька, але в хорошому стані. Так хотів вам показати. Ось ще так давайте пробіжимось візуально по радіостанції. Візуально вона мені дуже подобається. От якщо взяти навіть з wouxun, така от вона по величині, по товщині. Батарейка, звичайно, тут поменша. Але радіостанція досить і досить симпатична, мені симпатизує. Якось так. Так що дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.